Ж замовляють клієнти в іконній лавці? Рубрика така «Запаковка». Дивіться, обрали на 320 гривень благовонія. Книжечка за 12 500, історія запорізьких козаків, ручна робота, подарунковий футляр, свічка різного типу, воскова, парафінова, стаканчик лампадний. Оце в одне замовлення, Макс?
Да.
Да?
20 кілограм.
20 кг? А на яку суму там вийшло?
4500.
4. Все свічка, да?
Да.
Ого, Єрусалимки багато теж замовили тут.
Да. По 7 штук кожних кольорів.
Прикольно. Угу.
Поэтому.
Клас, буде така гарна посилочка. Артем, а що ти пакуєш?
Латопедський ладан.
Ватопецький. На яку суму? На 2094 гривні замовили?
Ні, тут один замовили.
А, ні, я за оцей.
А, за цей тут да.
Да. Ого, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук. П'ять штук.
Шість.
І свічку червону замовили. Бачите, червону свічку замовляють не тільки на Пасху, а і так, і в такі дні.
А ось це диви, картина є.
Зараз на слідуючому відео покажемо, що відправляємо таке велику якусь картину.